Залучити демобілізованих військових до навчання – нова ініціатива, яку запроваджують у Калуші. Ветеранам пропонують 18 професій на вибір. Перекваліфікація для них відбуватиметься за скороченою програмою. Обмежень за віком не буде.
Рада ветеранів, я запрошую до співпраці. Ми сядемо за круглий стіл, всі професії переглянемо і будуть обирати саме ті військовослужбовці, які вже в відставці або в запасі, хочуть змінити професію, здобути професію. Ми готові до такої роботи, ми готові до надання таких послуг, ми готові до навчання цих військовослужбовців.
Ця робота розпочалася, і це буде спільно із центром зайнятості така співпраця між Вищим професійним училищем, центром зайнятості за поданням спеціалістів, наших фахівців супроводу ветеранів і демобілізованих осіб. Зараз вивчаються потреби. Далі будуть формуватися групи за потреби для вирішення того чи іншого питання.